Чому я покинула столицю і обрала Торонто, але завжди хочу повернутися в Оттаву? Привіт! Якщо ви розглядаєте такий варіант, як переїхати в Оттаву, пожити, хочу поділитися своїм досвідом, бо я там прожила чотири роки. Можу розказати дуже багато, але щоб бути е, кратшою, хочу просто сказати кілька пунктів про плюси і мінуси. Перше, що дуже хочеться відмітити, це те, що Оттава дуже спокійне місто, дуже таке безпечне, і там набагато менше криміналу, ніж у багатьох інших містах Канади. Там е, також трошки спокійніше водити автівку, і на дорогах досить часто люди їздять навіть повільніше, ніж ліміт по швидкості. Наприклад, на хайвеї, де буде ліміт десь сто десять або сто, люди будуть часто їздити вісімдесят або навіть дев'яносто. Як і у Торонто, там є усі необхідні великі магазини. Для мене Костко – це просто обов'язковий магазин, без нього мені жити дуже важко, і там він є. Тобто це дуже великий плюс, особливо якщо велика родина або якщо ви любите закуплятися один раз на кілька тижнів або на пару разів на місяць. Ще один важливий момент – це те, що в Оттаві оренда житла набагато дешевша, ніж в Торонто, і ще дешевше в Гатіно, який через міст. Нерухомість у Оттаві в, в цілому набагато доступніша, ніж Торонто і околиці. Поруч до Оттави через річку знаходиться вже провінція Квебек. І там є таке містечко, називається Гатіно. Тобто можна жити в Гатіно, насолоджуватися цінами Квебеку, насолоджуватися тим, що там магазини з алкоголем будуть відкриті навіть вночі, навіть тоді, коли ел сі бі о вже буде закрите у вас в Оттаві. Одного разу нам довелося так поїхати на восьме березня, коли у компанії все закінчилося. І то було дуже дійсно прикольна така поїздка, бо зібралися спонтанно після роботи, і було вже поздно, і ні в кого не було вдома ніякої навіть пляшки вина. Тому мати Гатіно через, буквально через міст від Оттави дуже-дуже зручно. Дуже зручно жити в Квебеку і працювати в Оттаві, заробляти онтарійські зарплатні, але жити на рент у Гатіно. Ще, що там прикольно, це те, що дуже багато природи, дуже красивої, спокійної такої а, природи, де не дуже багато а, людей і туристів. Тобто У великих містах, у Торонто, наприклад, ви побачите, що так, парки ці національні, вони дуже красиві, але дуже багато людей приходять і скопичення людей величезні. У Оттаві і у Квебеку це не так, бо там все ж таки менш туристичне, така, менш туристична місцевість і більше є можливості насолодитися тихою природою, дуже прикольними такими невеличкими озерцями, які сховані у лісах Гатіно, і там навіть є такі а, хвойні лісочки, мішані лісочки. Е, якщо ви будете там жити, ви у місцевих людей дуже швидко дізнаєтеся, де що сховане, і буде, я, я впевнена, ви, ви будете задоволені. Там є два гарних університети – університет Оттави і Карлтон. Карлтон дуже знаменитий своїми курсами з психології, у Оттаві є медична школа. Це такі досить поважні університети і дуже багато студентів, відповідно, для такого невеликого міста, дуже багато молодих людей, і це, це завжди прикольно, коли наука розвивається у місті. Там є також коледж, тобто можна перевчитися як в університеті, так і в коледжі, якщо ви цікавитеся другою професією. Про що я хочу зробити окреме відео, бо ми це робили і залишилися дуже задоволені, бо це було оплачене державою. Також, що прикольно, Оттава, вона наче й столиця, але в той самий час вона як велике село. Там, щоб доїхати з одного кінця до іншого, ну, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Куди б вам у місті не треба було б доїхати, якщо ви живете в самій Оттаві, то по Оттаві це завжди буде у будь-який напрямок десять-п'ятнадцять хвилин. Багато людей вже зараз живе на таких а, окраїнах Оттави, Стрітсвіль чи Стіцвіль, а, там інші такі поселення є, там може двадцять хвилин буде, це такі спальні райони, але все одно а, дорога дуже-дуже така адекватна і зовсім, я скажу, що там дуже рідко бувають які, якісь пробки, трафік, усе все таке. І дороги дос, досить такі відносно гарні. Якість дорог а, у порівнянні, наприклад, з Квебеком або з Монреалем, де постійно їх ремонтують і вони все одно постійно погані, дуже-дуже великий бонус. Там є аеропорт, що дуже зручно, бо можна, він маленький, але можна долетіти до Монреалю чи до Торонто, чи до Ванкуверу, де є вже такий великий, більший хаб міжнародний, відкуди можна вилетіти кудись. А ще що прикольно, що люди там приємніші.
Там така інтелігенція живе, дуже часто, або велика частина населення – то державні службовці, люди з освітою, які, як правило, мають, володіють обома мовами, англійською та французькою. І у них така робота розмірена, знаєте, з дев'ятої по третю десь так. Ще що сподобалося, ну, з таких вже менших маленьких плюсиків, це те, що є річка Рідо. Вона йде через красивий такий центр міста, і взимку а, люди, які живуть у місті, вони там катаються на ковзанах, і дуже багато дітей це полюбляють, і дорослих, і там є оренда ковзанів, і продають ці а, боброві хвости, а, солодощі можна там купити. Вони такі досить відомі. А ще, хоча це місто і не таке велике, як Торонто чи Ванкувер, де багато різних, різних, різних ресторанів, але там хоча б є якась така оптимальна кількість ресторанчиків, щоб вам не стало дуже там а, скучно за рік або два. Тобто там є що подивитися, є куди сходити, є кілька дуже гарних ресторанів, де можна сходити, відмітити якийсь юбілей чи якесь велике свято. Тобто не просто якісь там кабаки чи, чи якийсь фастфуд, що ви побачите у маленьких містечках. Ну і один ще один такий бонус, якщо у вас є документи на Штати, то або громадянство тут, або віза в Штати, то дуже зручно те, що до кордону зі Штатами всього вісімдесят кілометрів. Ми їздили досить часто, коли там жили, бо можна щось купити, те, що не продається в Канаді. І насправді в Канаді дуже багато чого не можна купити, що можна купити у Штатах. Це і косметика, і техніка, і одяг. І в Штатах дуже часто е, багато чого коштує набагато дешевше. Тобто, якщо ви собі плануєте поїздку у Штати на кілька днів, то ви вже можете там набрати на якусь більшу суму покупок і товарів всіляких. І це іноді просто додає і фану, бо це поїздка, а з іншого боку додає вам а, трошки економити гроші. Ну, ми просто любимо Штати, і тому ми туди їздили, і це було а, дуже прикольно. Це що по плюсах. Стосовно мінусів в Оттаві. А, на жаль, є такі речі, які не можу не сказати. По-перше, і найбільше для мене, і чому я покинула Оттаву, це тому, що вона е, трошки північніше знаходиться від Торонто, і там різниця як мінімум у кілька градусів взимку. І, ну, і взагалі, увесь рік там зимою дуже холодно, а влітку трошки більш так волого і ще навіть жаркіше. Тому там що взимку дуже важко, що влітку нам було важко. Коли я проходила ротацію у одній з лікарень на хірургії, мені треба було вставати о четвертій, щоб о п'ятій ранку бути вже в лікарні. І у нас був паркінг на вулиці, так нам доводилося виходити кожного дня, отако, отакий от слой льоду відколупувати, як тільки можна, виколупувати машину, щоб просто можна було доїхати. А іноді снігопад був такий величезний, що просто ту машину треба було викапувати там, ось, ну просто такий а, слой снігу був. І не те, що то було там один чи два рази на зиму, як це тут, а, вон, в Торонто. А, таке було досить регулярно за кілька років, дуже часто, кожну зиму майже. Це було для мене дуже важко. Тому якщо ви а, вирішите туди переїжджати, то дуже вам рекомендую а, брати rent тільки там, де є внутрішній такий а, паркінг, покритий у гаражі, тільки у гаражі. Бо відколупувати це, це ще той fun. Небагато позицій існують, які, на які а, не потрібна освіта чи досвід в Канаді. Тобто такого а, просто, простої такої праці, будівельництво чи якісь там магазинчики, важче нашим людям, іммігрантам там знайти роботу, бо шукають навіть на дуже легкій позиції, шукають, щоб люди були а, двомовні і знали і англійську, і французьку, бо там дуже багато а, франкомовних а, людей живе. Якщо ви ходите по центру Оттави, дуже часто ви чуєте саме французьку мову. Ну, ще таке з побутових речей або з такого вже якості життя. В Оттаві нема таких великих концертних холів чи такого великого театру, як, наприклад, Мірвіш у Торонто. Тому там дуже рідко відбуваються якісь події або приїжджають якісь е, е, зірки. Концерти великі там не відбуваються. І що вже казати про наших українських виконавців, вони також не дуже часто туди заїжджають. Якщо вони їздять, то вони приїжджають в Торонто, можливо, іноді там Ванкувер чи десь в Альберті, але в Оттаві за всі роки, що я там була, ні жоден український виконавець туди не приїжджав. А, що казати, ну і, і великі зірки також. Тобто треба їхати або в Монреаль, або треба їхати в Торонто. І це п'ять годин до Торонто, п'ять з половиною, може шість, і дві-три години до Монреалю. Тому трошки там може бути скучнувато. Але це вже таке, знаєте, це вже панство. Це коли вже у вас все налагодиться, ви вже будете думати про те, окей, як же мені задовольнити свої якісь культурні потреби або просто потребу в тому, щоб хоч якось розрядитися від усього, від усієї тої важкої праці, яку ми всі робимо тут в Канаді. А ще кілька таких недоліків.
Деяких медичних спеціалістів довго, дуже довго очікувати. Ми хотіли звернутися до дерматолога і очікували дванадцять місяців. Я сподіваюся, що зараз, може, щось покращилося, але, на жаль, у Оттаві трошки менше доступ до спеціалістів, ніж у Торонто. Взимку дуже холодно, є система транспорту, але неможливо... Е, але, на жаль, холодно на зупинках може бути. В Торонто, в Монреалі хоча б є ті підземки, де можна пересуватися таким чином. Ще маленьке таке, це те, що це прискіпливе теж. Не дуже багато було, і я думаю, що ще досі не так багато європейських магазинів там. Тобто є усі ці мережі магазинів, які є усюди, так? No Frills, Food Basic, Real Canadian Superstore, є Costco, є Walmart. Але, наприклад, Старський, який є тут в Торонто, в Оквілі, в Гамільтоні, це великий польський супермаркет, де е, дуже багато українських продуктів можна купити і якихось німецьких продуктів. Те, що ми знаємо, звикли, любимо, той же оселедець. А купити в Оттаві буде дуже важко. Там був один такий а, магазин, я не знаю, може його вже закрили, називався «Столічний». І там все було досить несвіже. Не знаю, може зараз там щось покращилося, але ми дуже сумували за усім таким. Ми їздили в Торонто до друзів, родичів, щоб скупитися реально у Старській і тут у всіх магазинах, у тому ж Fresh and Tasty і так далі. Тому, дивіться, є плюси, є мінуси. Найбільший мінус для нас то був клімат, а, але є багато плюсів. Особливо, якщо є родина, хочеться природи, хочеться тиш, тиші, хочеться а, безпеки, щоб не було криміналу і щоб трошки було дешевше. Або навіть якщо жити в Гатіно, дуже класний варіант. Навіть якщо такий варіант просто на кілька років, поки підніме, поки ви підніметеся, якщо у вас є ай ті спеціаліст у родині, бо там дуже багато айтішних саме спеціалістів, дуже багато такої роботи, якоїсь такої у техносфері або в фінансовій сфері, вам реально туди. Або якщо ви ще й французьку знаєте, це просто, просто найкраще місто для вас буде столиця Канади. А, тому на том, на цьому я, мабуть, і завершу сьогодні про Оттаву і можу розказати про інші місця, в які, міста, в яких ми жили або подорожували. Дуже дякую за перегляд. Усім бажаю успіхів у Канаді, щоб все у вас вийшло обов'язково. Тримайтеся, не падайте духом. Слава Україні!